Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От час від часу знаходиш у інтернеті, в блогосфері просто щось неймовірне. Я маю на увазі, звичайно, українські народні і не тільки народні пісні. Так, ну ви ж знаєте, що українська нація дала світові пісню «Хліб і крила». Так, світові наша нація, і це незаперечний факт. Ну, хліб ми освоїли чорноземи по всій нашій планеті, скрізь, де є чорноземи, хай це будуть Штати, Канада, Аргентина, Бразилія, Московія, ну що там ще, Казахстан, ну що там ще, Молдова, ну Україна, звичайно. Живуть українці, і мені підказують біологи, я не знаю, я ж не, не спеціаліст, не біолог, що нібито у сучасній пшениці п'ятдесят відсотків хромосом вони з України. Так. Ну, тому що виїжджали, точніше вивозили українців на освоєння цих всіх земель, так, а вони везли з собою в вузликах пшеницю українську. Так. То ще один маразм отакий, який у нас донині культивують. Українці виїжджали за кордон. Хто виїжджав? Куди виїжджав? У Штати, у Канаду, у, у цю, на далекий схід Московії, в Аргентину, у Бразилію. Ви що, з дуба впали? Чи ви ідіоти повні? Як людина з нинішньої Тернопільської області з десятьма дітьми раптом опинилася у Бразилії? Вона знала про ту Бразилію. Ну давайте будемо говорити речі, бо вже нема сил слухати цей дебілізм, який йде від нібито освічених людей. Як опинилися українці там? Уряди виділяли мільйони і мільйони доларів для того, щоб виписувати саме українців, не поляків, не тим більше московитів, та уявити собі не можна, щоб їх хтось виписував. Так. Не німців, не французів, не турків, а українців саме, тому що вони знали, що це найдавніша хліборобська нація світу ще з часів Трипілля вісім тисяч років тому. Тому що Вікентій Фойка, Хвойка там копав, усе це викопав всі ці горщики, так, і у них пшениця тоді вже була, вісім тисяч років тому, трипільська цивілізація. Далі, чому Пісня «Хліб і крила». А тому що крила ми, етнічні українці, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, вивели людство у космос, запустили перший супутник, першу собаку, першого московита Гагаріна. Так, це ми все зробили. Це ми, це нашим генієм українців все це зроблено. Етнічних українців ми дали. Не американці, не московити, не французи, не угандійці, не австралійці. Ми українці. Ну і нарешті пісня найбільшу кількість наймелодійніших в світі. Це теж ЮНЕСКО. Ну читайте. Якщо не читаєте, то слухайте мене. Я за вас прочитаю, вам повідомлю, щоб ви не рилися там. Створив, створила наша нація. І українська мелодика знаходиться в основі європейської мелодики. Не завивання шотландських волинок. Так, і так далі. <laughs> Інші там південні, іспанські і все останнє. Ні, це якраз наша мелодика. Українська. І ми донині у цьому сенсі надзвичайно є, надзвичайно є, надзвичайно є. <laughs> Так, ми, у нас неймовірний талант до цього. І от я дивлюся, читаю. Місто спить. Юлія Чемпелла грає на скрипці, так, їй акомпонує якийсь чоловік на гітарі, і це щось неймовірне. Так що ж пишуть люди? Ну, шедевр, нагадало мою юність, Боге, Боже, благослови Україну. Так, бо дітей наших захисти любов'ю і все. Гарна жінка і неймовірний голос. Грає на скрипці, так. І, і що ж е, головне, який висновок роблять люди? Чому ось такі виконавці показують свій талант не зі сцени, а з дивану? А вони грають на дивані. Так, на дивані. А відповідь яка? А ви мені тепер напишіть, правда це чи неправда? Оця відповідь. Тому що телебачення не належить українцям в Україні. А мені ще хтось там розповідає про те, що українська Україна не на часі. Та в нас все не на часі. Якщо ти дебіл, <laughs> то в тебе все не на часі. І завжди, і життя твоє не на часі.